Запросили Олексія відкрити копальний сезон картоплі.
Дякую.
Олексій, давайте раньку, накопайте трошки.
Я знаю, що під кущик треба, да?
Звісно.
Так, обережно. Це ж як з зубами, щоб не поранити нікого.
Так. Перевіримо, чи є вона вже, чи немає. Чи пообідаємо сьогодні.
Немає.
Це не так, як в супермаркеті. <laughs> Є завжди.
Що треба шукати? Чи ще копати, Влад? Я просто не розбираюсь в них.
Ще копайте. В глибину.
В глибину?
Так.
Так я зараз викопаю цей кущ. Це мені здається, що буде неправильно.
А ну-ка, так.
Немає, Влад.
Немає.
Це точно картошка? Може, це буряк якийсь?
Ні-ні-ні, картопелька.
А як? Ну, а де її взяти?
Ще глибше копайте.
Да?
Щось є, Олексій.
О, молоденька.
Молоденька, так, натуральна. Небагато.
Рецептик будемо зараз. Ну, це старенька, да?
Це старенька, так.
Так. Ну, дивись. Нам вистачить однієї картошки на всіх.
Поділимось.
Да? Ну, супер, дякую.
<laughs>